Да мені ви понимаете, я молдаван.
А, да я понял.
І я хочу бачити свою Молдавію в процвітанні.
Ну так ідіть, балотуйтеся у президенти і будете робити. Не будете в Європі пі- підлизувати, не будете Росії підлизувати, під- піднімете зарплатню.
А, а при чому? Ну, слухайте, ви, я хочу, щоб наше
А як ви до Придністров'я відноситесь?
Придністров'я, е, ви знаєте, з одної сторони, дуже хорошо, дуже хорошо, з другої сторони, плохо.
А в чому хорошо?
Чого хорошо? У них ціни, ціни дуже маленькі на все, на все. Це одно. Друге, то, що вони відділили, е, дивіться, е, це одно кажу, це ціни у них дуже маленькі, це одно піддержую.
Ви були в Придністров'ї?
Е, То, що я е, к- якби відрицаю, то, що вони відділилися від Молдавії.
Ви були, були в Придністров'ї?
Гагаузія. Здрасте. Я, я від Придністров'я живу тридцять кілометрів.
Угу. І ціни маленькі. Наскільки маленькі відносно до Молдови?
Е, По, по сравнению з Молдавією, процентів на сорок менше.
А чого вони менші там?
Чого? Вона р**ка їх піддержує.
О.